Ці видатні окуляри являють собою якісну репліку, спеціально розроблену для тактичних заходів. Створена за зразком маски Revision Desert Locust Desert, яка служить солдатам-контрактникам армії С Ш А. Вона переносить стандарти безпеки на новий рівень. Дбайливо передбачений чохол, який, крім пом'якшення тиску на голову, також захищає лінзи від бруду і пошкоджень. Поєднання інновації та функціональності – ось що являє собою ця унікальна закрита конструкція. Окуляри оснащені моноблоковими лінзами з міцного полікарбонату, товщиною понад два міліметри. Окуляри забезпечують надійний захист очей і обличчя. Ці окуляри спроектовані для використання в різноманітних погодних умовах. Канали в рамці запобігають запотіванню зсередини за різких перепадів температури. А антифог-склад робить лінзи стійкими до запотівання. Поролонова вкладка по периметру рамки доповнює захист від попадання пилу, піску і диму. Ці окуляри ідеально поєднуються з різними типами касок, забезпечуючи ідеальне прилягання і мінімізуючи обмеження огляду. Їхня оптична форма та гнучка рамка дають змогу комфортно використовувати їх навіть із захисними шоломами та приладами нічного бачення. Еластичний регульований ремінець забезпечує адаптивність маски. З цими унікальними окулярами ви отримаєте найкращий огляд незалежно від умов. Змінні лінзи різного кольору дають змогу вибрати найкращий варіант. Темні лінзи – ідеальний вибір для сонячної погоди. Жовті поліпшать контрастність у похмуру погоду, а прозорі забезпечать ясність в умовах недостатнього освітлення. Для підтримки ідеальної ясності лінз до комплекту входить протиральна серветка з мікрофібри. Вона ефективно видаляє пил, плями і відбитки пальців, не залишаючи розводів. Придбати окуляри можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро або замовити на сайті, який ви бачите на екрані.